Дівчат, привіт! Сьогодні малюємо з вами міжвійку правильно. І саме коричневим олівцем. Чому коричневим? Тому що коричневий олівець, дівчат, якщо ми його просто розтушуємо, да, ви бачите, що він плавно, плавно, плавно втягується в колір шкіри. А якщо ви будете малювати міжвійку чорним олівцем, то ви просто розведете собі бруд, якщо не обережно зробите, і вона буде відбиватися саме ось тут на нижній слизовій. Тому показую, як я це роблю саме коричневим олівчиком. Я припіднімаю трошки повіку і малюю прямо у вічках. Я стараюсь на слизову не заходити. Я можу ще олівчик ось так покласти, трошки в розворот, можу просто дивитися на себе прямо і малювати. Тобто тут уже кому як зручно, але сама основна задача – беріть коричневий олівчик, тому що коричневий, якщо навіть відіб'ється, то він буде виглядати дуже-дуже акуратно і природньо, і його просто можна навіть буде ось тако пальчиком звідти прибрати. Тому коричневий олівець і ось такі лайфхаки.